Усіх вітаю на своєму каналі і сьогодні хочу поділитись з вами рецептом курячого паштету. Для початку ми відварюємо курячу печінку та паралельно обсмажуємо моркву та цибулю до золотистості. Вже відварену печінку разом з обсмаженою морквою та цибулею ми перемелюємо у м'ясорубці, бажано два рази. За смаком ми солимо та перчимо, додаємо шматочок вершкового масла та добре це все перемішуємо. Викладаємо нашу суміш на харчову плівку. В центр покладемо шматочки вершкового масла, сформуємо рулет та щільно загорнемо у харчову плівку. Покладемо у холодильник на чотири-п'ять годин, звичайно, краще на ніч. Досить звичайна та легка закуска. Подавайте паштет нарізаним або намазаним на свіжий хліб. Дякую, що додивились це відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та зустрінемось у нових відео.